Опа. Всім привіт. Коротше, дивіться, як Михалич орав городи. Усердно. І як усердно користувався тим блокіровкою. Одірвало шток цей. Оба, дивіться, друзі, що ми зварили з кумом на роботі. Це ось така пластина. А, значить, ця втулочка йде під вал. Той, що знизу стоїть на навіску. А оця пластина, вона прикручується, там є, коротше, отвори два штуки. Ці отвори для крюка гідравлічного. Ну, коротше, зазвичай ця втулка просто висить на валу. Ну, а тепер спробуємо її при... прикрутити туди. От. Ну, я її ще дороблю, тут трошки треба буде обрізати отак навскосички тут і тут, щоб проушини ті стали. А так, який розклад? Е, сьогодні я вже останній день на роботі і вже виходжу в отпуск іду. Вот. І значить, будемо, друзі, е, вже пробувати орати, їхати далі. Бо, блін, грязюка така у нас до сих пір стоїть, що е, я думаю, орати зараз не вдасться. Е, сьогодні ходив по городі, то таке прям, ну, видно, що сиро. Рілля сира, то напевно ще дня два прийдеться ждати, очікувати. Ну, напевно, що на початку нового тижня вже спробуємо. Поїдемо, знову попробуємо а, орати. Треба поїхати доорати там спочатку, а вже потім їхати на пшеницю на свою. А тоді ще й у зятя, тоді городи. Блін, ну роботи, коротше, повно. Городи будемо орати, знаєте як, оце утром поїхав, вечором приїхав. Це туди проорав і назад. <laughs> Хоча, напевно, треба їх. Хоча, напевно, я їх е...
Напевно, я їх все ж таки буду пробувати орати поступово. Тобто зараз ось о підтряхне, і щоб не їхати пробувати у поле, а тут більше рядом мені немає де, то напевно, що город будемо орати в останню чергу. Для того, щоб у мене була можливість спробувати, можна вже їхати орати чи ні. Понятно, да? Ну, а зараз що? Зараз їдемо в Томаківку. Друзі, всім привіт. Ось і настала субота, йо-майо. Коротше, склали ми плуг. Як вам? Ось дивіться, отакий плуг склали. Коротше, пробую сьогодні орати. Ну, правда, якщо чесно, ще сировато. Я думаю, це десь буде у понеділок нормально. Но я думаю, ми сьогодні вже й почнемо. Потихесеньку. Ех. Ну, друзі, нарисувалася одна проблема. Я ніхрена не можу виставити цього плуга. Ви бачите, скільки тут регулювання <laughs> у цього плуга. Коротше, як завертаю той правий вінт на все, ну, начебто більш-менш починає орати. Але щось мені не подобається. А не подобається те, що заглибляючий вінт уже е, майже на все викручений. Колесо на максимум уже піднялося. Ну, це получає, а зятьові все мало і мало. Кричить, давайте глубже. Ну, глубже, друзі, він уже не залазить чогось. Інтересно. Мені цікаво, хто як там що робить, оті розтяжки, відпускати, затягувати. Ніфіга воно не допомагає, щоб, ну, типу, потягнути плуг в якусь із сторін. Тобто, я думаю, що затягувати його немає смисла, так чи ні? Начебто так. От. Зараз що хотів зробити. Значить, зараз хотів зробити. Він, коротше, друзі, як опускається, якщо от от правий вінт повністю затягнутий, і він як іде в ріллю, вже заходить, то він все рівно стояв отак. Тобі ж рама ота стоїть вліво нахилено.
Ну, думаю ж, удлиню ту розтяжку. І, получається, вимілю колесо. Тобто, як би то вам сказати, поверну плуг. Повернув. Що получилося? Получається, що перший корпус тепер залазить по самі помідори. Здорово. А задній, друзі, корпус тепер, получається, вискочив. Тепер, як я розумію, я маю винтом удлинить винт. Е, тим самим, що я зроблю? Я трошечки висмикну передній корпус, дам на задній корпус. У мене плуг, в принципі, вирівняється. Да. Но в піднятому стані, друзі, задній корпус уже черкає по землі. Уже, можна сказати, черкає по землі. Розумієте? Якщо я зараз дам довше на ві- на винту, вирівняю його як би то, то я, напевно, навіть не зможу розвертатися. <laughs> От така у мене біда тепер. І так я вже думав про те, що прийдеться, значить, в транспортна, в транспортний стан закручувати цей винт центральний для того, щоб хоча б доїхати додому чи з дому до поля. Вот. Що мені тепер робити? Не знаю. Коротше, позвонив своєму товаришу, зараз приїде, він може що посоветує. Він завжди орав таким плугом, коли працював в товаристві. Якщо він зараз скаже, що е, так воно і є, і що задній корпус майже тре по землі, ну то напевно, значить, верну все назад, затягну той правий. Е, орати, друзі, стало набагато легше. Е, значить, коли я починав, я орав третьою передачею. Сьогодні вже пробував п'ятою. Якщо чесно, навіть пробував шостою. Ну, коротше, я забувся, що вона включена. Шоста і повишена на редукторі. І, коротше, тронуться, то я тронувся. <laughs> Ну, він зарився. От. Ну, я думаю, друзі, що сьогодні, можливо, ні. А якщо ще підтряхне завтра там чи післязавтра, е, Стане ще трошечки легше оратися, він не буде так прогрібатися. Я думаю, ми шостої навіть е, на уменьшенні, на, на редукторі, на пониженої. Спробуємо, я думаю, шостої навіть будемо орати. Ну, подивимось. Все це не так швидко. Вот. Ну, коротше, буде видно. Зараз дождуся товариша. Можливо, він щось підскаже. Друзі, ну що, я вже на полі. Але першим ділом, що хочеться, правильно, першим ділом хочеться подивитися на свою пшеничку. Що вона тут, як вона тут себе почуває. Ой, як вона сходить після дощиків. Ну, коротше, дивіться самі. Сходить вона, друзі, не дуже, звісно. Дуже довго вона лежала в сухому. Сходить так ріденько де-не-де. Но, друзі, но сходить. Нічого я не взяв. Ні отверточку. От такі корінчики. Вот. Ну і вона лише тільки-тільки почала появлятися. Навіть поле, бачите, ще фон не поміняло. Хоча отак, як вдалину подивитися, то там уже рядочки хорошо видно. Ну нічого. Звісно, це не дуже гарно. Але тепер їй вологи вона має вдосталь, то вона повинна рости. Ой, ось каменюкою прикрило її, бідну.
Якось так. Ну що, друзі, я поїду, я, короче, дома. Вже спробував орати дома і так багатенько пройшов. Приїхав мій знайомий, допоміг мені налаштувати, доналаштувати плуг. Короче, е, зробили, поставили все так, як я спочатку зробив. От, ну і дещо там підправили. Е, по-іншому не виходить. Ну, ореться нормально, глибина достойна. Ну, то ми будемо пекти. Пару проходів, друзі, зроблю. І потім покажу, як було і як стало. Погнали. Це, друзі, як було. Ну що, друзі, можу сказати? Коротше, я тут пройшовся вже кружка чотири-п'ять. Е, однозначно, друзі, можу сказати, що оранка йде легша. Однозначно. Подивіться на оце художество. Бачите, да? Ну і подивіться на ось це. Однозначно це красивіше. Розсипається рівненько. Все чудово. Неймовірно. Але, але є одне але. Дощик це, звісно, хорошо. Але, як я й казав, почнеться зовсім інше кохання. Коротше, на колесо набиває. Як ви можете бачити, в принципі, да, якби була земля, без вот этого мозгоклюйства після соняшника, то в принципі воно б зчищалося і було б нормально. Воно, бачите, воно навіть усьо, ну, не так сильно і налипа, можна сказати.
Вот. Ну і звісна річ, е, налипає на отвали. Якось леміші ще більш-менш чисті, а от отвали ні. Е, і ще ж отвали ми, виходить, замінили, бо тим уже була срака. Знайшли такі більш-менш не нові, звісно, но більш-менш. Але, але вони зовсім не притерті були. І тому маємо ось таку заліпуху, яка ну ніяк не хоче відпадати. Ну, задній трошечки легше все це відпадає. Вот. Ну, а так, звісно, друзі, я казав, це зять, давайте, давайте. Буде оратися добре. На городі, друзі, класно. По пшеничці, по стерні. А, но по соняшнику трошечки є, звісно, так. Геморой. Ну, я думаю, що якби я ще пару днів підождав, то було б набагато краще. І в принципі, в принципі, я би міг їхати зараз на пшеничку, на стерню. <coughs> Я думаю, там було б трошечки легше, але просто, друзі, їхати дуже далеко, розумієте? А тут залишилося, ось, о, бачите, до зеленого, до сусідньої пшенички. Ну скільки тут? Та, мабуть, і десяти метрів нема. А може є. Ну і з тієї сторони там чуть-чуть більше десяти метрів. Ну і плюс краї. Тому, напевно, я сьогодні буду займатися коханням все ж таки тут. <laughs> Можливо, що навіть і закончу все це діло. Вот. Ну, а завтра, напевно, що поїдемо вже на стерню, попробуємо ще там. А у сусіда, ух, як гарно посходила пшеничка. Навіть краще, ніж у мене. Чому, не зрозуміло.
Можливо, вона м- мельче посіяна. Ой-ой-ой-ой. Ну, тому, друзі, так, потихесеньку. Чого вони так стоять, інтересно, га? Якісь інтересні у мене ті корпуса. Оцей леміш майже лежить, оцей стоїть. Передній також майже лежить. Коротше, мабуть, середній щось не того. Як той казав, не той системи. <laughs> Ой, добре, буду їхати працювати. Тому сьогодні, друзі, таке, знаєте, відео вийде а, більш таке тренувальне, так сказати. Тренувальна така пахота. А, сьогодні так, більш-менш помучаюсь. Ну, а думаю, що дня два і вже воно піде краще. Тепер головне, щоб не додало. Бо як додасть, то буде срака, будемо чекати морозу. Тому, друзі, не будемо баритися, а будемо пахати. І тому, друзі, я напевно з вами буду прощатися на сьогодні. <coughs> Бо телефон розряджається, повербанк я не взяв. До мене навряд чи хто приїде. Тому, друзі, всім до нової зустрічі, всім пока.